Символи, що пов'язують покоління та повертають до наших витоків. Проєкт «Рутенія. Графіка української мови» популяризує мистецтво українського письма із багатовіковою історією. Більше про абетку, якою користувалися наші пращури, про важливість її відновлення та подолання візуальної окупації. Говоримо сьогодні в ефірі програми «На часі». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостю нашої студії. Це керівниця проєкту, волонтерка, співорганізаторка громадської ініціативи «ІнфоВарта» Анжеліка Корнієнко. Вітаю вас у Хмельницькому і в нашій студії.
Вітаю, вітаю, шановне товариство, вітаю славне місто Хмельницький. Я трошки походила зараз по вашим вулицям, віддала честь на алеї героїв вашим воїнам, котрі загинули починаючи з 2014 року і гинуть зараз в 2024 році за нашу незалежність, за те, що ми зараз відновлюємо і відроджуємо, і за що ми боремося саме тут. Хлопці наші борються там на фронті, а ми зараз боремося тут з гуманітарною агресією російського терориста, російського агресора. Саме з цим агресором вже понад 300 років, котрий окупував, колонізував Україну своїм шрифтом, так званим руським гражданським шрифтом, ми сьогодні і будемо говорити.
Угу.
Саме з цим проєктом «Рутенія. Графіка української мови» ми починаємо, ми почали ще в 2018 році, об'єднавшись з Василем Яковичем Чебаником, це лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, заслужений діяч мистецтва України, заслужений художник України, котрий відновив і відродив нам українську абетку, саме ту абетку, котру користувалися ми до указу Петра І від 29 січня 1710 року. Тобто, от уявіть собі, що ми, українці, починаючи з 1710 року, знаходимося в візуальній окупації нашого ворога. Ми користуємося тією абеткою, котра була створена саме для московської мови.
Тобто це було таке свідоме рішення, аби ніби вказати, що ми отой наратив «один народ», так?
Ну, я не знаю, чи він розумів отакі от далі оцю от ситуацію, що вони будуть об'єднуватись. Цей наратив виник уже ближче, мені здається, наприкінці 19 сторіччя. Але у нього було інше завдання. У нього було завдання забрати у релігійників гроші, котрі на той час були більшою частиною саме в церквах.
Угу.
І для того, щоб це забрати, треба було перейти на якусь нібито європейську абетку або на ті літери і перевести весь друкований світ, котрий був на той момент, на ту абетку, котра би об'єднувала території Ну, захоплені території. Коли ми розповідаємо про свою абетку, ми говоримо про ту абетку, котра, наприклад, зберіглася на 7,5 тисячі графіті Софії Київської. Тобто ми зараз говоримо про те, що ми відроджуємо саме ті графеми. Що таке графема? Це конструкція або зорове зображення, або, ну, зовсім просто скелет літери. От ми про що кажемо? Тобто герб Володимира. Далі, до речі, герб Святослава Хороброго, пам'ятаєте, він був в дорогі, і це літера С. Герб Володимира літера Щ, герб Святослава Хороброго літера С. І коли у нас запитують, а звідки ж ви, українці, взяли нашу абетку, от звідки ми взяли наш герб Володимира, там і була наша абетка. Тобто графема літера Щ, У, Н, Я, от, котру ви назвали, вони в корені відрізняються від тих графем, котрі нав'язав своєю реформою Петро І понад 300 років тому. І ці літери, котрі створювалися, я вам скажу, для московського язика. Навіть не буду казати на цю мову мовою, тому що це не мова, а саме язик. От як вони його називають, так воно є. Тому що імперія створилася і вкрали вони назву України Росія, тому що з грецької мови Росія – це Русь. Європейці нас називали Рутенія, рутенами. І саме тому Василь Якович своєму проєкту дав назву «Рутенія». А виник він, знаєте, на дивовиж, з дуже цікавої поїздки Василя Яковлевича в 1971 році. Він попав зі своїми товаришами в Ляйпцизьку академію каліграфії і книжкового мистецтва. І ректор цієї академії запитав у Василя Яковича, коли він узнав, що з України, а чому ви не розвиваєте свою абетку? Тобто німецький каліграф, ректор академії німецької, чітко розуміється, що українці не користуються рідною абеткою. Всі про це знають. І саме з того часу Василь Якович цю ідею, вона йому запала в голову, і він її розвиває. В 2001 році вона була презентована, в 2004 році вона вже була дуже велика виставка в Лаврі. І з 2004 року Василь Якович намагається через Верховну Раду, через президента України, через Кабінет міністрів вести проєкт «Рутенія. Графіка української мови» у якості ну, головного відродження національної абетки. От подивіться уважно, Грузія має три головних візуальних символи – герб, прапор і абетку. Ви можете пізнати цю країну тільки по тим літерам, котрі знаходяться в їх книжках, грошах, паспорті. Далі Японія має герб, прапор і свою абетку. Ізраїль має прапор, герб і свою рідну абетку. А ми, українці, маємо прапор, герб, а абеткою у нас послуговується абетка нашого ворога, абетка окупанта. Ми з вами знаходимося в зоровій окупації. Я вам скажу точно, що якщо ми приймемо цю абетку у якості національної абетки, наші вороги, наш агресор, віковічний агресор, він не буде навіть змоги правильно це прочитати. А українці так зможуть.
От ще хотілося цікаво почути, тому що я так розумію, що наші предки от ці всі літери закодовували, так, якесь значення. От хотілося ще кілька, ви вже кілька прикладів навели, які значення вкладали. Тобто вони мають якийсь такий великий зміст, мабуть, духовний ніби навіть.
Ну, те, що ця символіка і ця абетка має тисячолітню історію, це підтверджують всі науковці світу. Наприклад, Британіка, це Велика британська енциклопедія, занесла письмові знаки, котрі виникли на території України як першу писемність світу. І це не шумери. В приклад вони беруть писемність трипільської цивілізації, і я кажу саме про цивілізацію, тому що цивілізація має дві ознаки – це писемність і великі міста. Де була перша писемність? Трипільська цивілізація була? Була.
Була.
Далі, писемність, котра виникла за часів Кам'яної могили, це 12 тисячоліття, 9 тисячоліття до нашої ери. Робота Кіфішина, тобто шумеролог, котрий, один із трьох шумерологів, котрий розшифрував писемність Кам'яної могили. Але та писемність, котра виникла на території України в Кам'яній могилі, вона мінімум на 3-5 тисяч років раніше, ніж писемність шумерологів. Наприклад, ось цей знак, чого він має понад 50 різних значень.
Угу.
Звісно, це герб, це і хто і сокіл, хто скаже, що це воля, хто паросток. А наприклад, цьому знаку у вигляді такого, ну, якби лапки, курячої лапки, він виник ще 17 тисяч років тому.
Угу.
І саме в такому вигляді він прийшов в китайську цивілізацію, один із 300 знаків, котрі формують 87 тисяч ієрогліфів китайської цивілізації. Потім, і там він означає паросток. Тобто літера У, якщо ми її можемо показати, вона виглядає ось так.
Ага.
Тобто Вікторі і літера О з крапкою. Перемога, життя, розумієте? Літера Н, котра свого часу, ну от зараз дуже багато хто каже, що це латинська літера, і що це латиняні взяли нашу мову.
Угу.
Але справа в тому, що Рутенія – це ж не тільки шрифти.
За своє життя Василь Якович створив уже понад 70 шрифтів. «Рутенія. Графіка української мови», вона має декілька напрямків. Це історична складова, книжка «Буття та об'явлення української мови». І ця книжка, до речі, вона починалась, знаєте з чого? Що Василь Якович і Віктор фон Ерцен-Глерон – це венед. А венеди – це українці, це плем'я, котре пішло далі, вони стали кельтами, в Німеччину частиною пішли. Почалося з того, що Василь Якович і Віктор фон Ерцен-Глерон вирішили описати символіку кожної літери. І вона тут є. В результаті вийшла історія України з часів палеоліту. От коли я запитую у людей, як ви думаєте, скільки років сопілці, котра була знайдена, найстарішій сопілці, котра була знайдена саме на території України? От як ви думаєте, скільки?
Не знаю.
40 тисяч років.
Ого.
Хто вперше доместикував коня? Українці, і це доведено. Хто колесо з яких територій пішло?
З України?
З України. Коли вам розповідають, що єгиптяни перші придумали скло, так от ті бусини, котрі знайдені на території України, вони мінімум на тисячу років старіші. Ви розумієте? Тобто писемність, котра виникла на територіях України і котра вона була одразу символічна. Тобто кожний знак, от як це, наприклад, да, паросток, або це була ружа, або це там Божя матір, наприклад, княгиня Ольга або Хелена, дружина князя Ігоря, вона з цим знаком, захисним знаком, вона приїхала до свого чоловіка <laughs> продовжувати далі рід. Тобто ці всі знаки, котрі виникали саме на території України, вони потім стали знаковою системою. На Заході вони стали абетками, на Сході вони стали ієрогліфікою. Але перше джерело тут. Щодо друкованих шрифтів, так, зараз кожний українець безкоштовно з сайта abetka.rutenia.com.ua може завантажити собі 14 шрифтів і вже зараз друкувати свої тексти українською мовою. Тобто всі ці шрифти, вони основані саме на українських графемах. Тобто конструкції літер мають отакий от вигляд. Конструкції літер, котрі повторюють ту писемність, котрою ми, українці, користувалися саме до реформи Петра. Коли, до речі, ви знаєте, наприклад, московити зараз кожен рік святують свято, знаєте яке? Новоявлених амстердамських букв.
Ого.
Чому новоявлених амстердамських? Тому що для того, щоб створити цю абетку, Петро І, він запрошував до себе голландських інженерів, котрі створювали для нього цю абетку. І, наприклад, нашу літера Н котра виглядала, і якщо ви зайдете в Софію Київську і подивитесь на графіті, то Анна Київська перед тим, як поїхати до свого неписемного короля, котрого вона навчила писати, вона навчила всю Францію митися і тримати виделку в руках, писала літеру не H, а на косину, тобто нібито латинська літера.
Угу.
Але це українська графема, котра, звичайно, перейшла в латинські абетки. І так зі всьому. Саме отакими літерами ви можете друкувати 14 різних шрифтів. І ці шрифти, вони для будь-якої там спеціалізації. Тобто це для фізиків, для поетів, для художників. Вони всі мають різну пластику. Тобто графема одна, конструкція літери, а пластика літери різна.
Угу.
Наприклад, у нас є такий шрифт, який називається краснопис. Він ближче до шрифта козацьких скорописів. Дуже гарно писати листівки поздоровчі. Далі є шрифт, наприклад, Рутенія Еріал, котрим ви можете друкувати звичайні технічні тексти. Наприклад, от тут висить у нас плакат, там, де зображений Василь Якович зі своєю конституцією. Конституція, примірник Конституції, оригінал Конституції, котрий раз на 5 років виноситься на інавгурацію президента України. І саме на Конституції, на цьому примірнику оригіналі і на оригінальному Пересопницькому Євангелії наші президенти складають присягу українському народу. І саме цей примірник Василь Якович Чебаник вручну зробив для українців. Зробив в 2001 році. Тобто кожен президент з 2001 року знає, що він кладе руку на Рутенію. Подивіться уважно, яким шрифтом зроблена ця конституція. А знаєте, саме цікаве, зараз я вам знайду одну із картинку, це книга про історію розвитку проєкту. Тут є всі 70 шрифтів, створена теж нашою громадською ініціативою. Так от, якщо наведете, наприклад, тут є, бачите, президент України.
Угу.
Кожен президент отримує от такий от паспорт президента України після інаугурації, створений Рутенією, друзі, подивіться уважно, він створений Рутенією.
Теж рутенією. Угу.
І от такі паспорти президента України наші президенти отримують з 1996 року. Тобто
Угу. Ну, Рутенія вже так ніби, хоч на державному рівні вона не затверджена, але вона ніби, я тому що коли готувалася до програми, прочитала, що книги деякі, а Баба Галамага також друкує Рутенію, анімований проєкт, здається, було реалізовано.
був анімований проєкт, да.
Так. Тобто в люди вона ніби вже пішла, так?
Да, в люди пішла, і саме головне, що Василь Якович в 2021 році ми відмічали 20 років офіційного введення проєкту «Рутенія» в життя. Василь Якович на цьому засіданні подарував українському народу всі шрифти, котрі він створив за своє життя. І головне, що ці шрифти можуть розповсюджуватись для українців безкоштовно. Єдина заборона для двох країн-агресорок. Представники країни-агресорок Росії та Білорусі не можуть використовувати шрифти проєкту «Рутенія» в будь-якому вигляді. Тобто це іде заборона. Всі інші наші друзі, американці, канадці, котрі нам зараз допомагають, і всі інші країни демократичного світу можуть використовувати Рутенія. І ми надалі будемо робити і латинські літери, котрі повторюють пластику Рутенії, і зараз вже є таких два шрифта, вони називаються «Рада» і «Рада текст». В минулому році наші військові звернулися до Верховної Ради, отут от рядом, поряд з плакатом Василя Яковича з його Конституцією, з Конституцією України, з оригіналом Конституції України, стоїть звернення військового сил спеціальних операцій полку «Рейнджер» Нестора Воля, він є одним із співорганізатором громадської ініціативи «Інфоварти», до Верховної Ради України з пропозицією вести національний шрифт на основі проєкту «Рутенія», на основі його історичної складової, на основі інформаційної, на основі письмової складової. Ми з донькою Василя Чебаника створили прописи, котрі повинні наші дітки або ті люди, котрі навіть у нас були на майстер-класах, людина 92 роки, котра писала Рутенію одразу. З першого класу вчитися писати не московською мовою, як зараз вчать наших дітей, не графемами московського язика, не графемою російського ворога і російського окупанта, московицького окупанта, а графемами української мови.
А які відгуки от чули від учасників майстер-класу? Тому що, знову ж таки, коли готувалась до програми, я дивилась сюжет з київської школи, і там хлопчик один так сказав цікаво, що цей шрифт якийсь такий душевний, він сказав. От що ви, можливо, чули, які цікаві відгуки?
Ви знаєте, ми починаючи з 21-го року провели, ну, громадська ініціатива «Інфоварта», ми провели по Україні понад 400 подій. І це події і майстер-класи, і презентації, і були проведені всеукраїнські конкурси. Ми проводили всеукраїнський конкурс з музеєм книги і друкарства України. Проводили міжнародні конкурси. От, наприклад, оцей конкурс «Змалюй абетку для української мови». Отут, от, бачите літери?
Угу.
Це малювали дітки. І переможці цього конкурсу, <laughs> вони зараз їх малюнки, да, роботи, да, на обкладинці цієї книжки.
Їх роботи тут на обкладинці.
В минулому році ми провели 4 міжнародних конкурси, в котрих прийняли понад 30 країн. Малюємо українською. Проводила це компанія UA Heritage.
А ми виступали партнерами. Діти малювали українські літери, тобто вибирали графеми української літери, графеми із наших абеток, з абеток Рутенія, з різних шрифтів. Тобто вони використовували різну пластику. От, і потім був проєкт, називається «Українська мітологія». Діти також оформлювали своїх звірів, а такі ж оцих мітологічних істот оформлювали за допомогою проєкту Рутенія, шрифтів проєкту Рутенія. Був проєкт, який називався «Теренами свободи». Це також міжнародний проєкт, і в ньому там і Норвегія, і США, дітки. Тобто ці діти, котрі виїхали зараз за територію України, вони споріднені з нами через Рутенію. Один із плакатів, наприклад, бачив Кирило Буданов. І коли він його побачив, то він взяв цей плакат, ну не оригінал плакат, а копію цього плаката в музей ГУРу України.
Ого.
<laughs> Так. І діти після, знаєте, діти – це якби головне наше джерело нашого натхнення. Були в Лондоні, так, ну, от, в минулому році, і один хлопчик каже: ви знаєте, я от бачу Рутенію, тепер я зовсім змінився, я тепер на інше все дивлюсь. І знаєте, яке головне питання у дітей? І мене воно ото так просто бере за душу, я не знаю, от завжди, коли його чую, ну, так легке тремтіння і в голосі, і в душі, тому що діти, знаєте, що мене питають? А можна ми будемо писати українською мовою? Уявіть собі таке питання, що вам задають його французькі діти у Франції. Ви собі можете це уявити? Або, наприклад, китайські діти в Китаї, або японці в Японії, або ізраїльські діти. А наші українські діти, коли бачать вперше українську мову, вони, тобто не було проблем, щоб діти не писали. Діти найшвидше пишуть. Найшвидше діти навчаються. Діти пишуть з 3 років. Цікаво, такі цікаві літери, вони там свої навіть знаки, використовуючи, от, наприклад, літера «щ», вони її там обмальовують, показують тут пташечку, але все рівно вони його малюють у вигляді герба. Вони чітко розуміють, оце їх українська ідентичність. Саме те, що хочуть знищити росіяни. Тобто вони нас, московити, знищують двома способами – фізично і за рахунок гуманітарної агресії, котра йде вже понад 300 років. Свою ідентичність діти відчувають одразу.
Угу. От мені теж здається, що це, мабуть, зв'язок поколінь, і ми всі вміємо.
І ото, коли дитина каже, що це так душевно, тобто він розуміє оцей свій зв'язок з тими трипільцями, кимерійцями, скитами, це ж всі ми, венедами, лелегами, пелазгами. Він просто відчуває свою спорідненість з тими предками, котрі завжди жили на цій землі. Звичайно, для них це душевно. І <laughs> от останньо мені буквально перед приїздом вчителька пише, що писала аудіані, ну, аудіані з дітьми в школі, в котрій я проводила майстер-клас. Діти піднімають руку і кажуть, а можна ми будемо писати нашим прописом? І вчителька, слава Богу, молодець, так, уже якби у нас нема таких жорстких правил, вона каже, звичайно, можна. Каже, а я ж, каже, не вмію, я ж з ними не писала, тепер мені треба наздоганяти. Тому я дуже сподіваюся, що наше Міністерство освіти, от всі ці доробки, котрі були створені в проєкти, а доробки є все, є інформаційна складова, всі шрифти проєкту «Рутенія» ми захистили авторським правом, тому що московити дуже хочуть забрати нашу абетку. Наприклад, згадайте цю історію з графемою літери «З» українською. Літера «З» завжди має ось таку графему. Вона не має графему у вигляді трійки. ЗСУ, а не ТРСУ. Як згадайте оцю історію з Другої світової війни, коли нашу сваргу зробили символом знищення проти українців, проти українців, проти євреїв, проти людства. Але це наш стародавній символ. Чому ми повинні від своїх символів відмовлятися? Тому що якісь нелюди використовують їх для того, щоб знищувати людей. Тому ми повертаємо своє, ми не будемо від свого відмовлятися, ми будемо це зберігати. І я сподіваюся, наші законодавці, законотворці нарешті долучаться до тих ініціатив, котрі проявили військові, котрі проявили волонтери, котрі кожного дня, захищаючи свою українську ідентичність, українці відновлюють в душі, в серці, в письмі, відстоюючи свою національну державу.
Як зміниться обличчя держави, держава, коли Рутенію буде запроваджено?
Слухайте, ну ви розумієте, це ж наш візуальний кордон.
Угу.
От уявіть собі, що от завтра є, до речі, фільм, котрий знятий Антоніною Готфрід і Наталя Яковлєва є продюсером цього фільму. Називається «Рутенія. Повернення коду нації». Московити одразу через 4 місяці зняли антифільм з нібито українцем, так.
Угу.
І там у цьому фільмі після розповіді, як розвивалась наша писемність, з чого розвивалась, як її змінив кат України Петро І, показується в кінці, як міняються наші вулиці, Наші книги, наші гроші, ваші паспорти, коли ми вводимо саме Рутенію. І це буде обличчя українців, обличчя України, і вона буде вже відрізнятися від московитів. Зараз у Рівне є такий палац юності і культури міста Рівне. Вони ввели дуже цікавий проєкт, який називається «Стіна». Стіни, котрі ми будуємо, і стіни, котрі ми руйнуємо. Так от Рутенія – це стіна, котру ми будуємо з нашим ворогом. Це гуманітарна стіна, котра буде показувати і ставити візуальний кордон між московитами і українцями. Ми повинні це зробити.
Я вам щиро дякую. Я вірю, що ми це зробимо, тому що така пішла ініціатива, ну ніби знизу до гори, і вже багато людей, я так розумію, до неї долучилося. І це відгук у наших серцях, тому що тільки дивишся на цей шрифт, і вже от дійсно якась така теплота виникає. От це, мабуть, дійсно те єднання з предками, з пращурами, яке зараз потрібно відродити і далі вже передати нашим дітям і майбутнім поколінням.
Ну, я дуже сподіваюся, що до нас нарешті долучаться наші депутати, держчиновники кабмінів, суддів. Ну, всі оці от три гілки влади нарешті озирнуться, хоча вони всі знають, що таке Рутенія. Будь-хто, тому що, наприклад, ми оцю от фотографію робили в стінах Верховної Ради України. 2 роки ми просилися, стукалися в Верховну Раду України за дозвілом, щоб ми могли Василя Яковича сфотографувати з його головною книгою нації Конституції України. Всі знають. Депутати знають. Зараз, до речі, проходив другий форум, котрий був створений котрий був організований USAID, Міністерством культури, ЮНЕСКО, називався «Українська культурна спадщина». Подивіться, айдентика цього форуму.
Угу.
Що взяли? Бачите? Айдентика форуму була взята проєкт і шрифт Рутенія. І коли ведучий представляв Василя Яковича, а перед тим він запитав: друзі, а ви знаєте, що таке Рутенія? Абсолютна більшість зала, а там було 350 людей і дуже багато іноземців, сказали: так, звичайно, це український національний шрифт. Якщо ви зараз наберете в Гуглі або в будь-якому пошуковиків національний шрифт Рутенія, одразу вийде сайт abetka.rutenia.com.ua, з котрого ви можете зараз уже роздрукувати і користуватися вашими книжками. Можете собі зробити дипломи, паспорти, наприклад, якісь свідоцтва, саме уже рутенськими шрифтами. А коли от ви кажете, що воно знизу йде, ця ініціатива, згадайте Майдан.
Угу.
Зверху все згнило, люди піднялись, і ми зараз в Європі.
Угу.
Тобто ми отримали безвіз, пам'ятаєте, котрий на хліб не намажеш?
Так.
І завдячуючи цьому безвізу, в 22-му році люди змогли, дуже багато людей змогли перетнути кордон і спастися. І я сподіваюся, всі ті, котрі зараз приймали участь в наших конкурсах, всі ті, котрі знайомі з Рутенією, теж долучаться до цього проєкту для того, щоб наших законотворців, депутатів, Верховну Раду, для всіх трьох гілок влади допомогли нарешті змінити наш візуальний простір, для того, щоб ми поставили стіну, візуальну стіну між нашими ворогами. Це дуже важливо. Ми рушимо стіни з Європою, ми йдемо в НАТО, але ставимо кордони з тими, хто знищує українців.
Я вам щиро дякую. Вірю, що буде так. Стіни будуть і зруйновані, і побудовані. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Глядачам нашим щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.